Манівео розігрує п'ять подорожей до Буковелю.
Яка взагалі ситуація зараз на півдні України в Чорному морі? Ми запитаємо у Наталі Гуменюк, начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітана першого рангу, яка вже з'являється на наших екранах. Пані Наталю, щиро вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, пані Наталю. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, насамперед цікавить зараз нас все-таки, яка ситуація в Новій Каховці, тому що різну інформацію ми чули, і все-таки вона суперечлива, але так в загальному, які зараз там дії, рухи, ворушіння ворога відстежуються, і чи свідчило те вивезення ними камазами знову пралок використаних і всього іншого майна, що вони готуються до жесту доброї волі, чи поки не готуються?
Вочевидь, готуються і вивезення продовжується, і навіть ті, хто прибули туди на відновлення, абсолютно дотримуються вже встановлених традицій, перевдягаються в цивільне, пакують речі і, в принципі, готові прямувати за курсом руського воєнного корабля. Наша робота контрбатарейна, до речі, їм сприяє в цьому, тому що ми продовжуємо вибивати ворога з тої самої двадцяти-тридцятикілометрової смуги, завдяки чому на сьогодні вже можемо констатувати зменшення обстрілів, кількості обстрілів правобережжя. Якщо попередні доби це було сімдесят-вісімдесят до ста обстрілів, за минулу добу це було двадцять обстрілів. Кількість значно менша, але ворог використовує іншу тактику, вже намагаються брати більш далекобійну зброю, тому що не достигають тими самими, там, наприклад, танками, якщо, до речі, вони обстрілювали до цього. Вже зараз вони так не можуть, вже це реактивні системи залпового вогню, і почали активізувати застосування авіації з керованими авіаційними бомбами. Саме так в Козацькому вчора зруйнували школу. Тобто дотримання норм міжнародного гуманітарного права не є їх коньок, вони не, не знаються, не дотримуються і продовжують збирати собі талмути на е, е, міжнародний трибунал. Е, на, на щастя, в школі не було нікого і постраждалих не було, від обстрілів постраждалих не було, але є постраждалі на Херсонщині від наслідків перебування там ворожої сили, тобто підриви. Дуже суттєво активізувалась робота в полях, активізувалась, активізувався рух людей до лісосмуг, де намагаються збирати металобрухт, де намагаються вишукувати на колишніх позиціях збирати метал або е, збирати дрова, і це призводить до того, що люди лишаються без кінцівок. Ще раз до всіх звертаємось. Будь ласка, там, де не позначено фахівцями-вибухотехніками, що зона безпечна, не заходити. Навіть не думаючи, що якщо таблички, таблички нема, то, напевно, все-все це вже розміновано. Повірте, сотні гектарів ще не розміновані, хоча десятками щодня фахівці Де Ес Ен Ес, Нацполіції, Збройних сил вичищають деокуповані території. Стабілізаційні заходи тривають.
Дякую, пані Наталю, що заакцентували на цьому увагу. Ми теж, коли озвучимо такі повідомлення, закликаємо мешканців дотримуватися правил поведінки, пам'ятати про цю мінну небезпеку. Дійсно, вона є. Україна взагалі тепер одна з найбільш замінованих країн Європи. Ну, але над цим будемо працювати. Теж просто потрібно час і пильність місцевих мешканців. Друзі, будьте уважними, життя завжди важливіше нагальних потреб чи бажання зібрати гриби чи щось на кшталт цього. Пані Наталю, дійсно спілкувалися днями з Юрієм Соболевським, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Він також підтверджує, що насправді за останні два тижні, от якраз за цей період, від початку якого ви анонсували, що перед нами стоїть завдання відсунути ворога на двадцять кілометрів від зрізу води, каже Соболевський, дійсно, інтенсивність обстрілів зменшується, зокрема самого Херсона. Менше обстрілює ворог. Але втім, які, які зараз найбільше населені пункти залишаються в цій зоні ураження ворога, куди він може діставати і що ще потрібно зробити, щоб він не міг і оцими новими своїми знаряддями обстрілювати мирні міста?
Так, зараз під суттєвим вогнем ворога і під ураженням залишається Бериславський район, тобто прибережна зона. Це населені пункти, які розташовані безпосередньо на березі Дніпра. Це, це саме Козацьке, Антонівка поблизу Херсона самого, а також долетає і аж до Кізомиса. Тому треба бути дуже уважними, обережними, стежити за повідомленнями, тому що ми відстежуємо рух ворога на протилежному березі і обов'язково повідомляємо про небезпеку. Але те, що ми, ми говоримо про їх обстріли з далекобійної зброї, наша робота тут полягає навіть в тому, що ми нищимо склади з боєприпасами. І за вихідні у нас є досягнення, знищено два склади з боєприпасами, досить потужні, і два райони зосередження сил ворога, тобто там, де вони збирали і концентрували свою техніку, озброєння, з якого потім намагалися гатити. Ми ще дорозвідуємо результати, але вони будуть досить переконливими. І в тому числі через це зменшується кількість обстрілів. Що стосується, наприклад, Кінбурнської коси, то дві доби абсолютної тиші, не було обстрілів, навіть Дніпробузького лиману, те, що вони полюбляли робити в якості заявки на, на свою присутність там. З мінометів вони обстрілювали просто акваторію для того, щоб жодне судно, навіть з допоміжного флоту, не наважилось там прямувати. Наразі використання морських транспортних шляхів там ще неможливо через те, що присутність ворога все ж таки спостерігається. Але ми констатуємо, що західну частину коси майже повністю звільнено, і е, зараз вони туди навіть бояться посунутись, тому що відчувають, що там вони якраз будуть уражені. Але ворог ще досить м, щільно розташований в населених пунктах, які ближче до материкової частини.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, якщо говорити про Кінбурнську косу, чи правильно ми розуміємо, там немає високої концентрації живої сили противника, але вони тримають там арт-установки?
Так, там є зосереджена і жива сила, вона розсереджена серед місцевого населення, вони ховають їх за людьми, місцевими мешканцями. Також вони час від часу підтягують туди потужну техніку. Вони не можуть її там залишати на постійній основі, тому що бояться ураження і усвідомлюють, що ми можемо і туди досягнути. Але час від часу вони її туди підтягують. Як тільки ми фіксуємо таку активність, ми розвідуємо далі для проведення бойової роботи. Але вона ускладнена через те, що установки знаходяться просто серед приватних будинків і обійсть.
Пані Наталя, якщо говорити про деокупацію наших територій, слушно було за, зауважено в Міністерстві оборони України, що не варто бігти поперед батька в пекло і оголошувати якусь інформацію, яку ще не уточнив офіційно, не оприлюднив Генштаб Збройних сил України. Але все ж хотів би вас запитатися, з'явилася інформація, що ми маємо певні просування на півдні. Чи відповідає вона дійсності, чи краще зараз нічого не говорити?
Ця інформація, коли з'явилась, дуже суттєво нашкодила проведенню військової операції. Ми були змушені застосувати заходи впливу до відповідних джерел, які її поширили. І е, хочу, щоб вони усвідомлювали, що вони наразили на небезпеку дуже потужний підрозділ е, Збройних сил. Тому ще раз наголошуємо про потребу інформаційної тиші і особливо враховувати, що коли е, лінія фронту проходить берегами Дніпра, фактично через річку Дніпро, це дуже суттєво ускладнює просування військ. Якщо війська починають свою роботу, це означає, що потрібна максимальна тиша, і тільки коли вони закріпляться і проголосять самі, це буде означати, що для них це безпечно, і вони можуть працювати далі.
Зрозуміло, чітко і лаконічно треба ще раз наголосити, що, будь ласка, не повідомляйте інформацію про деокупацію, про рух наших військ, якщо цього в першу чергу не зробив Генштаб Збройних сил України.
Пані Наталю, то дійсно, чи триває ця примусова паспортизація, які обмеження в людей і які ще методи терору та пресингу проти мирних людей застосовують окупанти?
Так, ви абсолютно точно зазначили, що вони шантажують в першу чергу на соціальному рівні, так, щоб забезпечувати життєдіяльність людей, вони намагаються їх насильно паспортизувати. Крім того, є ще в них методи насильної, насильної паспортизації, пов'язані з тим, що вони формують з цього населення і свій мобілізаційний ресурс. Незважаючи на те, що вони усвідомлюють, що наші люди не готові прийняти їх спосіб життя, їх розуміння і їх пропагандистську теорію, але все ж таки розуміють потребу в живій силі і намагаються таким чином насильно перезаписати дані, зафіксувати, вручити паспорт і одразу облікувати як мобілізаційний ресурс. Це говорить про те, що збереження життя для нас, для України, збереження життя наших громадян – це найвища цінність, і тому ми проводимо певну інформаційну кампанію з цими людьми, що якщо навіть вас таким чином насильно мобілізують, так скажемо, і паспортизують, ви знаєте, що робити, ну тобто вони вже навчені, ми, ми роз'яснювали, в стані ворога ви можете бути корисними Україні. Тому це небезпечно, але це дуже правильно для того, щоб допомогти нам просуватися далі. І дуже багато хто дійсно згоджується і вступає в таку роботу спільну з нами. І, до речі, після того, як наша кампанія така інформаційна отримала дуже велику популярність серед місцевих мешканців, дещо припинилася така насильницька паспортизація, мобілізація, тому що вони усвідомили, що так наберуть собі патріотично налаштованих до України військових в армію свою. Те, що дійсно намагаються посилювати поліцейські методи впливу, це збільшення блокпостів і продовження, подовження комендантської години, там, де вони можуть насильницьки зібрати людей по домівках, а потім обходами своїми подворовими всіх переписати і насильницьки паспортизувати. Це з таких більш-менш цивілізованих способів, але є і гірше, коли просто людей викрадають на вулицях, вдягаючи мішок на голову, закривають в катівнях, підвалах, ямах і вимагають підписати документи про насильну паспортизацію, а потім переводять в мобілізаційний ресурс, вважаючи, що зламали вже психіку такого потенційного бійця.
Пані Наталі, якщо говорити про далі про лівий берег окупо, окупований тимчасово, звісно, яка ситуація з живою силою противника?
Тимчасово.
Відбувається ротація, є збільшення їхньої живої сили, зменшення, перекидання і загалом, чи справді побоюються окупанти, що маючи ту силу, яку вони мають, їм буде важко втримати ці тимчасово окуповані території?
Концентрація ворога на лівобережжі ще досить висока, але так само як висока, так і деморалізована. Там дуже серйозна проблема з дезертирством і працюють Росгвардія дуже не покладаючи рук, як то кажуть, двадцять чотири на сім, відловлюють тих, хто вже передумав служити і намагається вже евакуювати себе разом з намародереним майном. Дуже суттєво на це впливає проблеми з логістикою, які нам вдалося влаштувати ворогу, тому що контроль вогневий за транспортними шляхами і пошкодження потужних підтяжок залізницею – це досить впливова частина забезпечення логістичного, а якщо немає матеріального, то й страждає і моральне. Нема в що вдягнутися, нема чим озброїтись, нема чим стріляти. Дуже багато проблем зараз в них по перехопленнях ми чуємо і саме з постачанням боєприпасів. Тому і на Запорізькому напрямку вони тримаються в глибокій обороні і намагаються переходити на наступні рубежі оборони для того, щоб їх і укріпити, і, і облаштувати додатково, оскільки усвідомлюють, що вони їм будуть потрібні найближчим часом.
Постійна представниця президента України в А Р К Крим Таміла Ташева зауважує, ну і не тільки вона, звісно, що якось панікують зараз дуже помітно російські окупаційні війська, риють траншеї, облаштовують сховища, валізки пакують, черги бачили ми на Керченському мосту. Це вони не хочуть якось долучатися до сезону бавовни, не подобається він їм. І на якому зараз етапі цей сезон, пані Наталю?
Сезон бавовни все одно буде, і незважаючи на те, замовляли вони чи ні, оформлене замовлення вже до них їде, і вони від цього нікуди не подінуться. Те, що вони намагаються поглибше закопатися, ну, нехай, як то кажуть, ми можемо тільки зверху присипати. А те, що дороги на виїзд дійсно перевантажені, це факт, і вони самі на це скаржаться навіть, що вище керівництво намагається евакуюватися, переконуючи менших, молодших за званням і рангами, що все нормально, так має бути.
Так, так, дійсно, нічого не відбувається так хорошо, по-домашньому, але було. Дякую вам дуже, пан, пані Наталю, за роз'яснення, за всю вашу роботу. Ми вам дуже дякуємо і завжди раді вас бачити. На все добре. Друзі, Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.
Якщо